В першому попередньому етапі Кубка зимового чемпіонату з міні-футболу, тобто це кубок, де всі команди зі всіх дивізіонів приймають участь, стандартний нормальний кубок. В першому попередньому етапі ми виграли команду «Патріот» з рахунком 3-2. Відос є на каналі, де я забив класний гол від своїх воріт. Далі ми перейшли в другий попередній етап. В другому попередньому етапі ми зустрілися з командою другого дивізіону, команда «Ракета». На жаль, це буде короткий огляд кубків, я не встигаю всі ці повні ігри виставити, я залишу огляди від асоціації, силочки, тому тут покажу самі основні цікаві моменти і розкажу всю нашу кубкову діяльність за зимовий чемпіонат. Отже, гра з Ракетою. Гра з Ракетою почалася з того, що дали всім салатові маніжки, оскільки в мене воротарська салатова форма не ця, ви бачили салатову ігрову мою. Тому мені, звичайно, що...
Та сама легендарна.
Правильно, легендарна маніжка, воротар в маніжці, і, як і очікувалось, втягнувши цю маніжку, я отримав суперсили, став суперкласним голкіпером, елітним. І ось що я зробив в цій грі. При рахунку 2-1 Ракета пішла з п'ятим, і я забиваю по пустим воротам, забиваючи свій другий гол в другій грі кубковій. Класно, класно. І з рахунком 3-1 ми виграємо команду другого дивізіону «Ракету». 3-1 ми проходимо в 1/32 кубку. І така думка в нас, що от класно, ми обіграли команду новачки 5-го дивізіону, обіграли в кубку команду другого дивізіону. В попередніх моїх командах до цього кубку ставилися абсолютно байдуже. Це було типа потренуватись, типа погратись, коротше, воно нікому не всралося. Тут ми почуяли смак перемоги над другим дивізіоном і вирішили, що було б класно, якби команда вперше в історії добралась там до якогось 1/4 півфіналу, якби ми там ще повигравали. Отже, на кубок ми були налаштовані. В 1/32 чекала моя колишня команда, Залів десятка, також другого дивізіону. Але вже там пацани на досвіді, там не було ніяких моїх голів. Огляди будуть чи в закріпленому коментарі, чи, коротше, в описі, неважно. Але ссылки я лишу, тому що оглядати тут я це не буду, бо на це би в мене пішло ще пару місяців, поки я ці всі кубкові матчі огляну. Отже, Залів десятка, моя колишня команда, привіт пацанам, передаю на досвіді, на класі, переграли нас з рахунком 7-3.
І програвши, вилетівши з кубка в 1/32, ми не перестали в ньому боротися, ми потрапили в Кубок Ліги. Що це за Кубок Ліги, я, якщо чесно, без поняття. Це, коротше, є, ну, наскільки я розумів, це команди, які вилетіли в 1/32 і, типу, грають ще якось собі щось окремо, типу, Кубок Ліги. Ну, не знаю. Щось типу як в Англії Carabao Cup і Кубок Англії, типу, як два турніри, це от щось похоже. Того ми відлетіли від заліва в 1/32 Кубку Англії <laughs> і спустилися, коротше, зразу в 1/8 Carabao Cup, Кубок Ліги на команду Ауді. Теж команда з другого дивізіону. Другий дивізіон нас в кубках переслідує. І що нам дала ця гра? Абсолютно нічого, крім моєї червоної картки, нервів і чергової поразки в кубку. Програли ми з рахунком 1-5 команді Ауді. До речі, ну, очікували з команди з другого дивізіону більш сильніші. Можливо, це і те, про що я говорив, де я грав раніше, кубок не так серйозно ними сприймався, типу, і вони якось невідповідально до нього підходили. Але за другі команди я нічого не скажу, скажу лише за нас. І дуже хочеться показати ситуацію з моєю червоною карткою. Вона по ділу, скажімо так. Немає ніяких претензій, але зараз я дам цей епізод і ми його трошки розберемо. Епізод дуже цікавий, прям, ну, супер цікавий, то давайте подивимося.
Блядь, цей, дай пограти, блядь. Ми бабки платимо, за що тобі? Щоб ти сюди вийшов. Бабки, блядь, команда. Як це тобі на суддю не стають? На суддю, ні? Да? Хуєвши, блядь, ніби я, блядь, до тебе додому прийшов, сука, грати.
Відео побачив.
Попрощались ми на такій ноті з арбітром. До речі, білі гетри класно підходять під салатову форму. <laughs> Але це того не стосується. Перше, що хочу відмітити в цьому епізоді. Свиснув арбітр, який був не в своїй зоні відповідальності. Тобто він був на другій половині поля, цей арбітр, який дав мені жовту карточку, зараз ми дійдемо до нього, стояв і давав догравати епізод. Наш гравець метр біля воріт, гольова можливість. Там чудак, ну, він не втратив свідомості, порушення правил там не було. Просто в чудака щось з коліном. Наш гравець приймає м'яч біля воріт і дідусь з другого краю поля, чи йому стало шкода гравця команди Ауді, чи він якийсь дуже добрий, я не знаю, він зупиняє просто гру, коли наш гравець перед воротами, рахунок це вже був щось 5-0 чи 5-1, типу, ну, цей гол, ну, нічого не рішає, він не настільки критичний, ми з нижчого дивізіону. Ну, дай дограти епізод, там, ну, тип не втратив свідомість, не відключився, типу, він просто лежить, тримається за коліно, ми біля воріт, він дає свисток і біжить, типу, казати, вон, ну, в нього болить, то ви, типу, не граєте. Ну, це така дурість, як на мене. Жовту я отримав заслужено за балачки, червону теж, тут я не спорю. Питання в мене тільки до арбітра. Чого він просто мовчки не дав мені жовту чи там червону картку? Я, до речі, розумів, що я можу робити на червону, ми вже програємо, ми вже вилітаємо з цього Карабао Капа. Тому я розумів наслідки, я йшов свідомо на цю червону картку, тому що в цьому моменті в мене згоріло, і не тільки в мене, ви бачили на відосі, згоріло дуже сильно. Дуже сильно згоріло, після цього стався ще неприємний епізод, про який історія замовчує і відео, і я теж замовчують, який стався вже за цим, але не з арбітром, з арбітром все ок. Він, кстати, після цього ще наш судив. Ви бачили самі ігри, бо це було ще, по-моєму, в листопаді 24-го року. Після цього він судив, арбітр дуже класно судив інші матчі, питань до нього в інших матчах не було. Можливо, я настільки замітив, щось було в нього не так з настроєм, можливо, якісь особисті проблеми, але просто проблема в тому, що я до нього підійшов, і він почав з питання, чого ти сюди прийшов? Типу, я підійшов балакати. Я знаю, що підходить тільки капітан, там, чи якийсь офіційний представник, тренер, президент, я не мав. Але, типу, не провокуйте конфлікт, дайте, типу, жовту, якщо я балакаю далі другу жовту, червону, питань не буде. Я все прекрасно розумію, я на це свідомо йшов. Тобто, але так як якось, що ти прийшов і починати оце спорити, хто там кому гроші здає, не здає. Коротше, цирк.
Цирк з моєї сторони, зі сторони арбітрів, але найбільше зі сторони цього дідуся, того що я не зрозумів, і ніхто не зрозумів, чого він зупинив гру. Тобто був арбітр в своїй зоні відповідальності, який дав далі грати епізод, ми могли далі грати епізод, чудак просто з другої половини поля біжить, свистить, показує, мов, вон людині больно. Ну, не знаю, поцьомати там його можна було чи ще щось, але прямо позбавляти такої гольової можливості команди. Я розумію, якби він відключився, втратив свідомість, там йому по голові десь прилетіло, все, життя людини важливіше за ці всі голи. Зупинили гру, відкачали, спасли, все, ну, питань нема. Але там, ну, в цьому епізоді було, на жаль, не на жаль, до щастя, на щастя, ну, типу, з людиною все в порядку, і, ну, гру зупиняти, тим більше бігти з іншої половини, сенсу ніякого не було. Так неприємно закінчується наша подорож в Carabao Cup, в Кубку Ліги, в Кубку загальному. І далі буде Кубок 5-го дивізіону. Як ми взагалі опинилися, що це за кубок? Кубок 5-го дивізіону – це куди заявляються команди, які приймали участь в 5-му дивізіоні, та команди, які взагалі не приймали участь в зимовому чемпіонаті. Тобто нові якісь команди, які можуть заявитися, пограти чисто Кубок 5-го дивізіону. Нас запитали, чи ми будемо приймати участь в Кубку 5-го дивізіону. Ми такі, типу, це було на момент, коли в нас починалися матчі в плей-оффі. Да. Тобто паралельно плей-офф, і нам питають за кого. Ми такі, якщо це кубок після цього всього. Дякую, сусіди, за підтримку. Типу, якщо це після плей-оффу, в кінці чемпіонату, ми погоджуємось, класна можливість, по-перше, награтися з тренером, відпрацювати багато нових штук в іграх, відпрацьовувати їх значно краще, ніж на тренуваннях. І друге, ми хотіли реваншу з лицарями, тому що, типу, коли ми заявилися на цей кубок, ми побачили, що там є лицарі, ми такі, о, клас, сюди, ми хочемо грати з ними в фіналі, тепер в Кубку 5-го дивізіону, ми все-таки хочемо цей фінал. І, на превеликий жаль, тут же, на превеликий жаль, Кубок 5-го дивізіону починається паралельно з іграми плей-оффу. Тобто ми граємо гру плей-оффу, на наступний день граємо кубок. Але не суть. В кубку ми потрапляємо в прекраснішу групу. З нами AC/DC, ФК Рейнджер і Фортуна. Супер класні команди, зі всіма можна грати, решта груп теж всі класні, лицарів якраз сітка така, що ми можемо зустрітись в фіналі, взагалі ідеально. І що ідеально для мене, я можу зняти прокляття AC/DC, перший же тур Кубку 5-го дивізіону проти них. Але стається непередбачуване, скажімо так, чи не... Коротше, що стається? Ми, не ми, наш коуч підходить до Не знаю, яка посада цієї людини. Коротше, до людини з керуючих посад цими всіми чемпіонатами цієї асоціації і питає, чи можемо ми дозаявити нових гравців. Тобто у нас є поповнення в команді, ми би хотіли їх використати в цьому кубку, оскільки грають свіжі команди, які заходять, чи можемо ми теж, типа, якось змінити свій склад. Він каже, да, ок, без проблем, дозаявляйте, можна, проблем взагалі ніяких нема. Ми дозаявляємо нашого Мазура Владіка, щоб грав за нас, суперкласне підсилення. Але потім виявляється, що ми приходимо на перший тур з AC/DC, передягаємось, до нас підходить менеджер, який обслуговує гру, і каже, що вибачте, в правилах Кубка 5-го дивізіону команди, які приймали участь безпосередньо в зимовому чемпіонаті, мають залишатися в тих самих складах. І, типу, цей дозаявлений гравець, ви його не мали взагалі вносити в протокол матча, і він взагалі не мав би тут бути. На що ми кажемо, так, типу, ми все уладили, з начальством вашим нам дозволили, все ок. Менеджер такий, а, ну ладно, тоді ок. Ми виходимо на гру з AC/DC, впевнено, не впевнено перемагаємо їх з рахунком 3-2. Зараз сусіди пошумлять. Впевнено перемагаємо AC/DC з рахунком 3-2. Впевнено перемагаємо AC/DC з рахунком 3-2. Я радію, що прокляття знято. Третій гол забиває якраз таки Владік Мазур. І після гри через пару днів ми отримуємо звістку, що ми матч з AC/DC програли з рахунком 0-5. Нам присвоєна технічна поразка через те, що AC/DC написали звернення в дисциплінарний комітет про те, що за нас грав гравець, який не був в заявці, коротше, і там по правилам він не підходив. І нам присвоюють технічну поразку. А з групи, нагадаю, виходить одна команда, тобто група на чотирьох і виходить лише перше місце. Теж неочікуване правило, завжди по два виходили, але не суть. Тому не знаю, чи рахується це, <laughs> чи прокляття знято, чи ні. Напишіть, кстати, коменти. Був один неприємний епізод в грі з AC/DC.
Бачимо, йде боротьба на фланзі, Сухий чисто відбирає м'яч, арбітр показує аут, гравець AC/DC сидить на підлозі, і в момент, коли він сидить на підлозі, чудак просто каже до Сухого: ще раз так зробиш, я тобі після гри зламаю їбальник. Це цитата, якщо що. Я до нього підходжу, кажу, типу, що, мол, ну, для чого ти це базариш, ну, що ти тут розказуєш взагалі. Починаю там з ним трошки тертися, арбітр підходить, починає якось як дітей в дитячому садочку чи розбороняти, чи щось там пояснювати. Я задаю питання арбітру, чого це не спортивна поведінка. При тому, що арбітр, ми бачимо, був прямо там, і він все прекрасно чув. За такі слова, я вже неодноразово говорив, це пряма жовта картка, без всяких пояснень, без цього дитячого садочка. Жовта карточка, закрив рот, граєш далі. Це перша неповага до суперника. Я пам'ятаю, мені в першому сезоні за таке давали жовту карточку, бо я балакав з суперниками, щось там їм розказував. Мені просто за це дали жовту і справедливо. Тут іде неповага, пряма погроза і ще й неспортивна поведінка. Це жовта картка має бути желізна. На моїй апеляції арбітр чогось починає нервуватися, дає жовту карточку, типу, там було якось так, боже, це вже було давно, я може точно не згадаю, але приблизно так, мол, чого це, типу, не жовта, тож, типу, дайте жовту. І він такий, а, ну жовту, ну хорошо, от тобі, типу, мені жовта, а потім цьому гравцю. Типу, хочеш, щоб я дав жовту, я дам і тобі, і йому. Ну, це максимально бредово виглядало, типу, і, ну, не знаю, напишіть ви, може я в чомусь не правий. Це все, що ви бачите на цьому каналі, це вся моя суб'єктивна видумана реальність і фантазія, тому, але так базарити і ще й при арбітру, ну, коротше. 3-2, але 5-0, да. Прокляття, напевно, не знято. Сподіваюсь, ми ще зіграємо з AC/DC, ми ще раз знімемо прокляття, пацани, не переживайте, з Владіком Мазуром, без Владіка Мазура, з заявками, не заявками. Це не грає ніякої ролі. І запам'ятайте, що не слухайте нікого, хто що вам говорить, читайте прописані правила турніру. Це чисто наш затупич, що ми його заявили, послухавши там когось. Читайте правила. Читайте правила, знайте свої права і обов'язки, і буде вам щастя. І не робіть так, як гравець AC/DC, і нікому не розказуйте, що ви там щось зламаєте, якщо ви цього робити не будете. Да. Отже, після поразки <laughs> AC/DC, в скобочках виграшу Виходить одна команда, шанси на кубок, типу, вже якось вивітрюються, і там ще лицарі в своїй групі програли, і, типу, а ми хотіли з ними зіграти ще раз. Наступний наш матч був проти ФК Рейнджер, і його ми виграли теж технічною перемогою з рахунком 5-0, тому що гру в кубку поставили після другого півфіналу. Тобто ФК Рейнджер грали в півфіналі, вони, як ви знаєте з відоса з лицарями, вийшли в фінал п'ятого дивізіону, де зайняли друге місце, точніше, і вийшли напряму в четвертий. І гра була в них, тупо гра, другий півфінал кінчався, який вони виграли по пенальті, пройшли фінал. І наступна гра зразу була поставлена з нами. Питання до того, хто ставить ігри, звісно, присутнє, і питання, чого реально цей кубок п'ятого дивізіону йшов паралельно з матчами плей-оффу, і команди, які грали і там, і там, зрозуміло, що вони грають плей-офф. Ми ще не переділися, до нас підходить менеджер, сказав, що Рейнджер не виходять на другу гру підряд, вони, коротше, манали це все, їм цей кубок до лампочки, вони готуються до фіналу, і прекрасно їх розумію, напишіть заявку, ви 5-0 виграли. Чудово. Кубок п'ятого дивізіону на цій ноті втратив будь-який сенс. Тому в нас залишався останній матч з Фортуною, який ми виграли з рахунком 12-1, і там було ось таке.
Дивися, пішла сюди передача. Тут є Валь, є Максим.
До речі, святкування запозичене в моїх дітей Ю-13. Привіт, Паша, якщо ти дивишся. Да, прикольна тема. Ми виграли 12-1, я забив ось такий от гол. Огляд інших голів подивіться в асоціації, по силочці десь там внизу. І якщо б все склалось чудово, ми з 9 очками виходили б далі в Кубку 5-го дивізіону, можливо би ми його і виграли, але його виграли AC/DC. Да. То поставте пацанам лайк, напишіть в комент, що AC/DC класні пацани, крім того, що хотів розбити кабіну сухому, він не класний пацан. Вот. І, типу, Кубок 5-го дивізіону виграє AC/DC, вигравши у нас на бумазі. Тобто AC/DC. Ми чекаємо ще гру, ще пересічемося в чемпіонаті, ще ми зіграємо. Прокляття має бути знято, тому що, ну, <laughs> мене це досі турбує, що я не можу обіграти чогось цю команду. Скоріше за все, це в мене якась ментальна приколюха, я собі це все придумав, але Але якось так. Ось такі в нас були пригоди в кубках. Такі були неприємні, негативні моменти, хороші моменти. Я позабивав голи в кубках, я забивав багато, напевно, через те, що в кубках не така відповідальність, як в чемпіонаті. І от як з Фортуною я багато підключався, ми награвали п'ятого. Тому ось так. Якби я робив ще огляд на ці всі, це скільки? 3, 5, 6 ігор, це ще 6 від окремих відосів, воно того не варте. Подивились коротенький відосик, коротенький огляд. І все. Тому готуємось, чекаємо ще саму останню перехідну гру, саму запеклу з найжорстокішим і найсильнішим суперником. Ну, просто почекайте, скоро вона вийде. І готуємось до третього сезону, тому хто не підписався, підписались. Чекаємо третій сезон, там буде супер куча нового, все нове, нові гравці, коротше, новий цей, новий той. Того лишайтесь на каналі і до наступного відео.